Слава Богу, діти Божі. Добрий час в доброму місці. Раді вас вітати і радий я вітати. <clears throat> І хочу вам прочитати із книги Дій святих апостолів за одного чоловіка. Дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. «І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив». Ось таке збудовуюче місце Писання. І роздумуючи над таким станом людини, я думаю, що привело його до такого стану? Чого чоловіка, здорового, нормального чоловіка, чим можна змусити до таких речей? Хоча в одній із цих речей він не був владний щось змінити. Він не міг бути видющим. Він в результаті, брати переді мною читали, хто плаща кинув, пішов за Ісусом, хто був мертвий, встав, і мати його зраділа. Який результат нашої зустрічі з Богом? Результат має бути. Він має бути обов'язково. І краще, щоб він був позитивний. Краще, щоб Бог настільки міг впливати на нас, щоб наше життя могло переображатися. Довколишні люди могли казати, слухай, та він не був такий вчора і третього дня, або вона не була така. Щось вплинуло на неї. Чому вона така? Або чому він такий? Що впливає сьогодні на нас? Савл, і вже на той час він почав ставати Павлом. Коли Бог покликав його до життя, ми знаємо, написано навіть в кінці восьмого розділу Дій святих апостолів, що чим він дихав, чим ця людина жила. Всі його цінності були, він дихав погрозами і вбивством на учнів Господніх. Якщо він десь не мав влади, він знав, де ту владу отримати. Пішов, взяв листи у первосвященників і, і діставався туди, де не міг дістатися. Що вплинуло на цього чоловіка? Що так дало йому сили настільки бути, як він казав, я не мав міри у ревності моїх батьківських передань. Я був, е, ну, в російському перекладі, неумеренным ревнителем отеческих моїх предань. Таким був апостол Павло. Він розказував про свій попередній образ життя в юдействі.
І ось він зустрічає, точніше, мабуть, Ісус Христос зустрів його по дорозі в Дамаск. І в такому стані він знаходився. Три дні не їв, не пив і був невидющий, а невидющий через те, що він осліп. Коли побачив славу Божу, коли побачив велике сяйво світла небесного, яке просвітило його свідомість, яке настільки вплинуло на нього. І його подальше життя змінилося. Він потім почав сильно переконувати юдеїв всенародно, і він доказував писаннями, що Ісус є Христос. Хоча перед цим він думав, це назорейська єресь. Так може мінятися е, людська думка, так може мінятися людина в своєму глибокому єстві, коли вона має зустріч з Богом. І ми думаємо, ну це апостол Павло, а як я? А що я? Принаймні ми сьогодні тут. Бог бачить бажання нашого серця, щоб ми могли розділяти спілкування святих Божих людей, а наше спілкування з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Тут це місце, де має бути людина, спільнота святих людей. Там, де ми, може, приходимо, якийсь у нас може стан бути, певні життєві труднощі, певні, особливо в цей час останній, певні проблеми. І все воно може частково наповнювати наше серце. Десь там зустрів людину хамовиту, і вже в твоє серце той яд десь потрапляє. Десь зустрів людину, яка тебе хоче обманути, або навіть обманула. І теж може наповняти твоє серце якась образа, якесь таке ревнощі певні. Ну як така людина могла зі мною поступити? І все, і це все впливає на наше серце. Але Господь бажає, щоб ми були наповнені, як написано, всім, що вгодно Богу. Щоб ми були наповнені всім, що вгодне Богу. Як це добре! Як це приємно, коли ми наповнюємо себе тим. Ми читаємо про радість, про мир, про довготерпіння. Ну, добре, коли радість, правда? Я веселий, мені добре. Мир. Як добре, коли він зберігає твоє серце, як, як та броня праведності. А вже довготерпіння. Господи, та хоч би терпіння мати. А тут вже написано довготерпіння. І, і, і вже, а ми розуміємо, що таке довготерпіння? О, це вже якось треба напружуватись, треба себе тримати. Не потрібно. Коли приходить Господь, коли Бог тобі дає сили, коли ти розумієш, що приходить слава від Духа Божого в твоє серце, тоді нам, нам добре терпіти, ми розуміємо, ми перед Богом. Бог дає сили для терпіння.
І я хочу ще нам прочитати послання Івана Соборне, другий розділ, двадцять восьмий вірш. «А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу». Що дає нам відвагу? Що дає нам сміливість перед самим Богом? Іван закликає, каже, діточки, залишайтеся в нім. Я говорю, що ті зустрічі з людьми цього світу, вони можуть на нас впливати. Але ми не маємо залишитися в тому стані. Ми не маємо залишатися в стані, який не, не, не має характеризувати Божу людину. Стан образи, стан гніву, стан ярості, стан якоїсь справедливості бажання, стан е, якось показати, я все ж таки правий, зламати свого ближнього, я докажу свою правду. Такий стан не має бути в Божої, Божої людини, Божої посудини. І каже Іван, залишайтеся в нім, щоби коли він прийде, ми мали відвагу. Скільки людей не мало відваги, скільки людей ховали свої обличчя. Пам'ятаєте, ті люди, які одного разу в більшості підтримали Авесалома, сина Давидового. І вони вийшли на війну проти Ізраїля, проти своїх братів, юдеїв, які, ну, певна частина була на, на, на боці Давида, тих, скільки там було в його, на його боці воїнів. І коли Бог дав перемогу Давиду, його людям, Йоаву, як повертався той народ, який воював проти нього? Написано, крадькома поверталися, ховалися по домівках, десь де-інде обходили. Вони розуміли, не було на їх боці правди, вони неправильно поступили. Бог бажає, щоб ми перебували в ньому, щоб ми всіма силами старалися своїми досягати Його. І тоді будемо мати відвагу. Я роздумував над е, таким станом серця нашого, як твердість, непохитність.
І е, багато місць Писання, мені особливо подобається шістнадцятий розділ е, першого Коринтян, там про це говориться, щоб ми були тверді, непохитні, завжди мали успіх в ділі Господньому. Я думаю, як бути людині твердій, як бути е, Божому чоловіку твердому? Ісусу Навину, пам'ятаєте, було сказано, будь твердий і мужній. Нехай ця книга закону не відходить від тебе день і вночі. Як залишатися твердим? І я згадав перший розділ послання Якова, там, де написано, людина з подвійними думками, вона не тверда в усіх своїх дорогах. Вона не може бути твердою. Я думаю, Господи, справді, коли наші думки можуть, сьогодні я один, завтра я другий, післязавтра на мене щось інше вплинуло, з якимось чоловіком непотрібним зустріч, і я вже третій. Бог бажає, щоб ми були твердими. Коли? Коли в нас одні думки, коли в нас непохитний, непохитний образ думок, коли ми насичуємо свій, своє серце образом Божим, подобою Божою. Написано, дивіться, як написано про людей цього світу, книга пророка Ісаї, п'ятий розділ. Ісая проголошує: горе тим, що встають рано вранці і так, не кваплячись, щось так, їх треба ще розбудити, треба їх підбадьорити, треба десь комусь позвонити, сказати, слухай, та там щось таке добре. Як ці люди йдуть за тим, що їм подобається? Вони женуть за напоєм п'янким і тривають при нім аж до вечора. Порівнюючи десь, ну, можливо, моє навіть відношення, я думаю, Господи, ну ми часом, буває десь, десь наша тілесна така е, усталость, як українською, втома, втома, тілесна втома може нам заважати бути навіть дві години. Я на одну сестру, доцю мою, дивлюся, як вона, бідна, може втомлятися, як вона дві години для неї настільки важкі були. А недільна школа, це навіть не, неділь, не, не, не година навіть. І я на час дивлюся, десь на балконі сидить, без двадцяти одинадцять, а вона вже збирається з балкону. І я думаю, ще недільна школа не починається. Куди так можна втомитися? Де так не спі... це, спішити з зібрання Божих людей?
От. І, брати і сестри, Ісая проголошує, каже, горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка і вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук. Можна таке життя проводити. Чоловік, який приходив до нас на зібрання, і вже кілька років за нього молитва йде і спілкування. І зараз він прийшов до досить поганого стану. З його слів фраза «до ручки». Я думаю, Господи, ну невже так людина може? Може, виявляється. Кажу, спасайся, тобі потрібно щось самому робити. Ти маєш просто не сидіти, склавши руки, не е, подихи робити ледь-ледь. Не маєш просто миритися з тим станом, терпіти, до чого дожився, до синіх очей, до пухлого обличчя, до ног вже, які ледь ходять. Може людина дожитися до такого? Я <laughs> спілкуюся з нашими теж людьми з моєї рідні і говорю, не будь як Артур. Цього чоловіка звати Артур, про якого я говорю. Не будь таким. Не доживайся до такого стану. А звідки це такий результат? Вони встають рано вранці, вони женуть за напоєм п'янким. Хай це не напой, хай це щось інше, за якоюсь сучасним напоєм якимось, гарно прикрашеним. Сатана постарається прикрасити всі напої, всі наїдки наші. Він преподнесе в найкращому стані, він покаже, дивись, ти можеш отримувати насолоду в цьому. Якщо це не насолода нашого Бога, якщо це не є спілкування святих, маємо відкинути. Маємо, як Ісус сказав, якщо рука твоя тебе блазнить, відрубай її. Хай Бог допоможе настільки радикально мати відношення до того, що нас може вабити. Я хочу ще прочитати Псалом шістнадцятий, п'ятнадцятий вірш, написано «А я». От Божий чоловік це стверджує. «А я правді побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою». Часом вранці прокидаєшся, і десь тіло твоє каже, ні, ще п'ять хвилин, ні, та полежи ще трошки, ти пізно ліг. А каже Господь, Прокину, збудившись, насичуся твоєю подобою. Бог особливо вранці, Він хоче з'являтися своїм учням, Він хоче настільки наповнити їхнє серце з самого ранку, щоб потім люди перебували до вечора в ньому. Щоб настільки вистачало тої сили потім, щоб наші уста не закривалися, і ми могли сказати іншим людям, які не живуть в той, в тій радості Господній, не живуть в Божій правді, сказати: послухай, скуштуй і побачиш, який добрий Господь. Тому, брати і сестри, хай Бог допоможе, щоб ми були схожі на тих людей, або щоб ми були тими людьми, не схожими, а тими людьми, щоб ми були. Як я прочитав п'ятий розділ Ісаї, одинадцятий, дванадцятий вірш, і там написано, а на діло рук Господніх вони не зважають. То щоб ми були тими людьми, які зважають на діло Божих рук, яким е, досить цікавим є, досить не просто цікавим, а досить переконливим, досить дорогоцінним є чин Божих рук. Хай наші очі будуть відкриті. Хай ніяка обмана сатани не закриє від нас той скарб, який людина, побачивши, пішла і продала все, що має, і купила те поле, там, де є той скарб. Хай Бог благословить нас.